Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Віншування від захисників із сто третьої бригади тероборони. У Бродівській громаді попрощалися з воїном Віталієм Котом. У Золочівському районі в лісі натрапили на застарілий боєприпас. Різдвяне дійство у церкві Вознесіння Господнього міста Золочева. Подбайте про чудовий літній відпочинок ваших дітей уже зараз. У Золочеві відбувся турнір з великого тенісу. У Золочеві горів підвал житлового будинку. Рідні українські колядки по-особливому звучать на передовій. Найцінніші віншування від захисників із сто третьої бригади тероборони. Вітання з Різдвом. Христос народився.
Ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна людино, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, барточки срібні вгору здіймаймо, барточки срібні в руках бертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо. Віншую вам нині, добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Най кожної днини, кожної хвилини Бог благословить, а москаль нехай згине.
Повернувся додому на вічний спочинок захисник з Пониковиці Віталій Ярославович Кіт. Попрощатися та помолитися за його душу прийшли побратими, рідні і близькі, мешканці Бродівської громади. Скорботний кортеж у Пониковиці зустрічали навколішках та з національними прапорами. У дві тисячі чотирнадцятому році Віталій Кіт у першій хвилі мобілізації став на захист України, виконував свої обов'язки сумлінно та самовіддано, а потім повернувся до мирного життя. Працював у власній ковальській майстерні. У громаді пам'ятають його добрим, усміхненим, чуйним майстром з золотими руками. Але після повномасштабного вторгнення Віталій Ярославович повернувся до лав Збройних сил, щоб разом з побратимами відбивати жорстоку агресію окупантів. Його життєвий шлях обірвався рано. Віталій Кіт пішов у засвіти у п'ятдесят один рік. У тяжкій скорботі залишилася матір, сестра, племінники та друзі. Розділяємо біль від втрати такої доброї і гідної людини, відважного захисника, який не пошкодував свого життя в ім'я боротьби за незалежність України. Вічна пам'ять.
четвертого січня о чотирнадцятій нуль чотири до служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що під час прогулянки лісом поблизу села Смільне Золочівського району виявлено предмет, зовні схожий на артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. За фактом виявлення боєприпасу повідомлено правоохоронні органи та подано заявку до другого спеціального центру швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України на вилучення та знищення. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області нагадує, що боєприпаси часів Другої світової війни, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. Натрапити на них можна в різних місцях. Рятувальники застерігають мешканців області у жодному разі не чіпати підозрілі знахідки. У разі виявлення боєприпасу чи іншого підозрілого предмету негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один, інформує Державна служба надзвичайних ситуацій. сьомого січня у церкві Вознесіння Господнього у місті Золочеві відбулося різдвяне дійство.
Христос народився. Україна святкує Різдво. І Золочів не виключення. Саме сьогодні, сьомого січня, у Золочеві при храмі Вознесіння Господнього відбувається святкова різдвяна коляда. Погляньмо зі мною, як усе відбувається.
Цього року виповнилося десять років, як школа християнського аніматора відкриває коляду в нас на парафії. Нам в цьому допомагають різні спільноти нашої парафії, це є святі бешкетники, дітки після причасники віку дев'ять-одинадцять років, допомагають сама спільнота аніматорів, вони підготували три вертепи. Звичайно, допомагають спільнота лицарів Колумба, які варять неймовірно смачні запашні глінтвейни, готують частування для нас, для нашої парафії. І перлиною нашого свята є, звичайно, наші чотири прекрасних хори, які супроводжують свято Ісуса Христа.
Сьогодні, в цей день, радісний, світлий день, ми святкуємо, вся Україна святкує Різдво нашого Спасителя Ісуса Христа. Відповідно, в нас при парафії Вознесіння Господнього в місті Золочів щороку відбувається Така, таке дійство, коли ми колядою прославляємо новонародженого Спасителя, щоб поділитися з людьми тою радісною вісткою, яку ангел свого часу сповістив людям, що Бог прийшов до нас. І тому ми сьогодні, молячись богослужіння, божественну літургію, ми співаємо цю славу Богові. З нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. І, власне, цю вістку, що сьогодні дитя нам народилося, Спаситель світу, Бог, який став людиною, який уподібнився до нас, щоб нас піднести на небо, він взяв на себе всі, всю людську долю, життя, страждання, все він це пережив для того, щоб обожествити людину, що на цьому все не закінчується. І, власне, наші діти, молодь, наші хори, які діють, які співають при наших, при наших храмах, нашій парафії, беруть участь у цьому, прославляють Христа. І відтак з цією колядкою, стародавньою колядкою йдуть пізніше до, в будівлі, до наших вірних, які живуть в місті Золочів, для того, щоб також ділитися, сповіщати цю радість Христового народження.
А червоні кати палять наші хати, невинних вбивають, кревних виважають, плачуть люди на нашій землі. Лукавиця Ірод хотів нас обдурити і червону зірку всім нам засвітити, але нам її не треба, хочем світла ми з неба, хочем Бога у наш край, ти нам, Боже, помагай, благослови, любий сину, нашу славну Україну, щастя, волю ти для неї дай.
Днями у Золочеві відбувся турнір з великого тенісу «Зимовий кубок». Великий теніс – це досить інтелектуальний вид спорту, де важливо не тільки швидко бігати і чітко відбивати ракеткою м'яч, але і вміти миттєво прораховувати ходи суперника, визначати свій наступний крок та оцінювати вчинені помилки. Відбувся фінальний матч зимового тенісного турніру з великого тенісу серед дітей. Учасники турніру отримали кубки та грамоти.
Сьогодні в нас в спортзалі Золочівської школи номер два відбувався, відбувалися фінальні матчі зимового тенісного турніру з великого тенісу серед дітей від семи до дванадцяти років. Так само паралельно в спортзалі профтехліцею у нас відбувалися фінальні матчі для дітей трошки старшого віку від дев'яти до п'ятнадцяти, а також для дорослих дівчат. Ми поділили всіх дітей на шість дивізіонів. Кожен дивізіон розігрували перше, друге, третє місце, отримали кубки, а також кожна дитина, яка приймала участь, отримала пам'ятну грамоту. Участь прийняло сорок п'ять дітей і дорослих.
І ще плануємо з дев'ятого по вісімнадцяте січня турнір, в якому ще плануємо, що буде приймати участь ще тридцять дітей і дорослих, які не приймали участь в цьому турнірі. Ну, турнір нам, нам вдався, незважаючи на те, що трошки було тривожно, але дякуючи нашим Збройним силам, ми змогли його вчасно закінчити, так як ми планували, до, до Різдвяних свят.
А скільки років займаєшся тенісом?
Рік.
Скажи про сьогоднішню гру. Чи важко було перемогти?
Мені було трошки важко, але я все ж таки здобула перемогу.
Які цілі ставиш перед собою? Чи думаєш далі займатися спортом?
Та, хочу займатися далі, перемагати.
А скільки часу займаєшся тенісом?
Чотири місяці.
А чому вирішила ходити на теніс?
У мене спочатку почали ходити брати, і я за ними. Але вони вже пішли, бо не захотіла, а я ще лишилась.
А розкажи про сьогоднішню гру, чи важко було?
Так, дуже важко було, але я задоволена, що я зайняла друге місце.
Я ходжу на теніс один рік і один місяць. Сьогодні гра була дуже важка і суперник був достойний. І я зайняв перше місце. Мені дуже сподобався турнір. Я е, думав, що хоча б пройду до одної, до півфіналу, але пройшов до фіналу і виграв.
Ходжу на теніс шість місяців. Я зайняв п'яте місце. У мене був достойний суперник.
А чому вирішив займатися тенісом?
Я дуже люблю спорт і це дуже гарний спорт.
Я займаюся тенісом п'ять місяців. Сьогодні була важка гра, довга, тривала тридцять хвилин. Суперник був гідним, але я виграла і зайняла третє місце.
Я почала займатися тенісом, бо я хочу займатися спортом. Я перше ходила на плавання, але на плавання вже нема. Я ходжу на теніс шість місяців. Я сьогодні не грала, я грала вчора. І я маю шосте місце.
Тенісна секція у нас існує вже понад тридцять років. Тому якщо хтось хоче долучитися, шукайте нас в інстаграмі «Теніс Золочів» або приходьте в другу школу або в профліцей, записуйте своїх дітей. Ми плануємо зараз трошки дітей добрати нових. Будь-який вік від чотирьох років у нас є діти, в принципі, до сімдесяти років у нас грають люди теніс. Тому будемо раді вас бачити з ракеткою на тенісних кортах, звертайтеся. Спокійних свят всім українцям і золочів'янам. І віримо в Зе Се У. Дякуємо.
Подарунковий сертифікат на літній відпочинково-розважальний сезон у таборі дві тисячі двадцять три – чудовий подарунок для вашої малечі.
Подбайте про чудовий літній відпочинок ваших дітей уже зараз. Подарунковий сертифікат на літній відпочинково-розважальний сезон у таборі дві тисячі двадцять три – чудовий подарунок для вашої малечі. У літньому оздоровчо-розважальному таборі на дітей чекає незабутня програма, майстер-класи, екскурсії, корисне та смачне харчування, комфортні умови, турбота та піклування персоналу та аніматорів і все це на свіжому повітрі, а головне – без гаджетів. Для отримання додаткової інформації та придбання сертифікату телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім двадцять сім нуль чотирнадцять п'ятдесят два. першого січня о першій двадцять один до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у місті Золочів на вулиці Шевченка Золочівського району в підвальному приміщенні цегляного двоповерхового житлового будинку розміром дванадцять на десять метрів. До місця події було направлено рятувальників тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Золочів. На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу з вікна підвального приміщення вибивався дим. Вогнеборці включились у спеціальні апарати захисту органів дихання та зору і приступили до проведення робіт з ліквідації займання. О другій нуль два пожежу локалізовано та о другій вісімнадцять ліквідовано в складі двох ланок газодимозахисної служби. Вогнем знищено твердопаливний котел, морозильну камеру, скутер, два вікна та одні металопластикові двері, речі домашнього вжитку на площі сім квадратних метрів. Пошкоджено стелю та стіни площею вісім квадратних метрів. Врятовано житловий будинок. Внаслідок займання ніхто не постраждав. До ліквідації займання залучились дев'ять чоловік особового складу та дві одиниці спецтехніки, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!